Мы ждем микрофон, к сожалению. Працює. Дякую. Колеги, доповідаю, що за квотою, будь ласка, сідайте. За квотою, встановленою Радою адвокатів України, на зборах адвокатів міста Києва було обрано сто дев'яносто п'ять делегатів. Конференція повноважна. Списки опубліковані на сайті НАУ, відповідно, там відсутні три райони, з яких причин нам важко сказати, тому що ми направили відповідні списки делегатів, обраних Національній асоціації, голові організаційного комітету, проте... Да, давай регистрацию все. Да, да, да. Протоколами, протоколами направлені е, про результати проведення зборів. Е, мандати зберігаються у нас, е, зазначених осіб після проведення зборів, е, підписані, датовані, всі райони, які це робили, пам'ятають. Е, ми запрошували е, зараз до участі у конференції кооптованих осіб відповідно до регламенту, який затверджено Радою адвокатів України. Кооптовані особи, члени організаційного комітету, склад яких е, нам достеменно невідомий, але е, вважається, що він складає двісті двадцять дві особи. Е, вони кооптовані до участі у конференції е, з правом голосу, тобто вони не обиралися делегатами.
Я хочу сказати, що це теж для нас вперше, щоб на конференцію адвокатів міста Києва хтось не обирався у якості делегата. Тому що у відповідності до статті сорок сьомої частини другої мова йде про те, що право голоса на конференції адвокатів, адвокатів регіону належить виключно обраним, на, обраним делегатам. Наразі ми чекаємо, можливо, ці члени організаційного комітету підійдуть до нас, ми їх запрошували декілька разів. Проте я хочу сказати, що ряд адвокатів не погодилися з порядком та регламентом, яким були призначені збори адвокатів міста Києва по районах. Відповідно з призначенням на цих зборах одразу організаційним комітетом голови і секретаря цих зборів, з кооптацією на конференцію членів організаційного комітету без обрання всупереч статті сорок сьомій. Також вони не погодилися з призначенням зборів та конференції Радою адвокатів регіону всупереч вимогам статті сорок сьомої та п'ятдесят п'ятої Закону України про адвокатуру. Відповідно до статті сорок сьомої конференція адвокатів регіону може бути, е, проводиться та призначається Радою адвокатів регіону, або якщо до Ради адвокатів регіону звернулися не менше десяти відсотків адвокатів з заявами про призначення конференції, і протягом тридцяти днів Рада адвокатів регіону не задовольнила зазначене, зазначені заяви. Я хочу вам сказати, що до Ради адвокатів міста Києва ніхто з заявами з адвокатів не звертався про призначення конференції. Право на призначення, на створення організаційного бюро Раді адвокатів України належить виключно у випадку, якщо Рада адвокатів регіону не задовольнила заяви десяти відсотків адвокатів регіону про призначення конференції. Да, спасибо большое. Зараз, колеги, водичка буде. Тихонечко по рядам пускаємо. Тому, шановні колеги, адвокати розуміють порушення Ради адвокатів України у порядку призначення конференції статті сорок сьомої, самовизначення адвокатів, Саморегулювання та самоврядування на рівні адвокатів регіону. У зв'язку з цим вони звернулися з заявою до Подільського районного суду з позовом до Ради адвокатів України в особі Національної асоціації, голови Ради адвокатів України Ізовітової Лідії Павлівну та Організаційного комітету з проведення конференції адвокатів міста Києва в особі Черезова Ігоря Юрійовича. третього серпня дві тисячі шістнадцятого року відкрито провадження у Подольському суді, відповідно районному суді, відповідно ухвала про відкриття провадження. В даному випадку у організаційного комітету Національної асоціації Ради адвокатів України немає підстав говорити про якісь виключені повноваження, сформовані на підставі розпорядження голови Національної асоціації адвокатів України щодо організаційного комітету. Також немає підстав кооптованим особам, тобто особам, які не обиралися на зборах адвокатів району, вирішувати питання, пов'язані, голосувати та вирішувати питання, пов'язані з порядком денним конференції. Я хочу сказати, що приводом для скликання цієї конференції, на думку Національної асоціації, стало проведення так званої перевірки Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, яка існує у якості кваліфікаційної комісії, виконує функції органу кваліфікаційно-дисциплінарного органу адвокатів з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Відповідно, а что, не хватает мест в зале, коллеги? Пожалуйста, присаживайтесь. Відповідно, матеріали щодо проведення так званої перевірки паном Афанасьєвим, призначеним Радою адвокатів України, ви могли побачити на сайті Ради адвокатів міста Києва кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Про результати перевірки ви отримали спеціальні вісники НАУ, спростування, відповідно, ми надали вам. Тому у будь-якому випадку я вважаю, що ми повинні вирішити питання, які поставила Рада адвокатів України у своєму рішенні, та е, провести зазначену конференцію і е, прийняти відповідні е, рішення за порядком денним. Шановні колеги, е, оскільки е, ми розуміли, що організаційний комітет Не буде виконувати свої функції належним чином. На зборах адвокатів регіо-, на зборах адвокатів районів ми прийняли рішення у випадку бездіяльності організаційного комітету покласти функції організаційного комітету з проведення конференції адвокатів міста Києва на Раду адвокатів, на Раду адвокатів міста Києва. Зазначені функції ми виконуємо і зараз. Зараз я як голова е, організаційного комітету, е, голова Ради адвокатів міста Києва, відповідно доповідаю вам про кількість осіб, зареєстрованих на дев'яту годину е, шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року, і ми з вами вирішимо питання про наявність кворуму і можливість відкриття конференції. Скільки зареєстрували? сто сімдесят. За даними реєстраційної групи, до участі у конференції зареєструвалося сто сімдесят делегатів з ста дев'яноста п'яти. Кворум для відкриття і проведення конференції достатній п'ятдесят відсотків від обраних на зборах делегатів, тобто це е, дев'яносто вісім е, адвокатів. Тому кворум е, наявний. Прошу вирішити питання про можливість відкриття та початку роботи конференції. Про, е, ставлю на голосування зазначене питання. Прошу голосувати. Хто за те, щоб відкрити конференцію? Дякую, колеги. Хто проти? Чи є проти? Хто утримався? Дякую. Конференція відкрита. Технічно буду просити вас наступне. Коли ми будемо завершувати конференцію, розписатися відповідно на, на мандатах, поставити дату, підпис. Мандати у вас і мені відповідно до списків, які підтверджені Національною асоціацією, вони розміщені на своєму сайті, відповідно розміщені на сайті е, Ради адвокатів міста Києва, і здати ці мандати по завершенню конференції в реєстраційну групу. Дякую. Нет, кульки можете оставить себе. Нет, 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 на самом деле, э, просто выньте из... Э, Да-да-да. На обратной стороне распишитесь, поставьте дату и сдайте в регистрационную по окончании конференции. Это на самом деле будет подтверждением участия именно делегатов. Номер свидетельства не надо писать, он в этом, в, ну, можете написать номер свидетельства, потому что на самом деле он есть в списках. Э, так, колеги.
Для початку роботи конференції нам необхідно е, обрати голову та секретаря нашої конференції. Прошу, колеги, вносити пропозиції.
Рафальська
На голову.
Так.
Колеги, є інші пропозиції?
Немає.
Немає, щоб швиденько в нас було. Колеги, ставлю на голосування питання про обрання головою конференції адвокатів міста Києва шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року Рафальську Інну Владиславівну. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Хто проти? Є один? Немає? Немає? Поднятые вверх фотоаппараты не считаются против, да? Колеги, хто утримався? Прошу, будь ласка, фіксуйте відеозаписом зазначено. Камера стоїть, фіксує відповідно за. Немає. Колеги, дякую за довіру. Головою конференції адвокатів міста Києва шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року обрана я, Рафальська Інна Владиславівна. Дякую за довіру. Нам необхідно обрати секретаря конференції. Якщо не заперечуєте, я пропоную традиційно Надію Коріну, яка пише протоколи, дякуючи всьому. Чи є якісь інші пропозиції, кандидатури? Слухаю. Так, дякую. <laughs> Дякую, колеги. Ставлю на голосування питання про обрання секретарем конференції Коріну Надію. Так. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Надія Владимировна, ви проти? Хто утримався? Один утримався.
Чекайте, тут Черезова пропонували, давайте за нього теж проголосуємо.
Не чула, пропонували Черезова. Так? Один утримався.
Ми на голосування давайте поставимо.
Колеги, будь ласка, прошу, ставлю на голосування питання другу кандидатуру за пропозицією Черезова Ігоря. Е, як його побачити? Юрійовича. Прошу голосувати, хто за обрання секретаря Черезова конференції. Хто за? Один є. Дякую. Хто проти? Так, дякую, колеги. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Прошу зареєструвати. П'ять, п'ять. Дякую. Один проти, п'ять утрималися. Колеги, секретарем обрана Надія Коріна. Продовжуємо нашу конференцію.
Так. П'ять утрималися. Дякую, колеги. Нам необхідно для проведення... Колеги, будь ласка, беріть водичку, прошу вас, просто роздавайте по рядах. Будь ласка, прошу. Водичку. Угу. Спасибо большое. Так, передаем по рядам водичку. Коллеги, коллеги, пожалуйста, там еще с той стороны идет вода, пожалуйста. Сейчас еще будет. Сейчас еще будет водичка. Так, к первым рядам кому не хватило, берите здесь. Колеги, нам необхідно обрати лічильну комісію для підведення результатів голосування. Меркулова традиційно. Дякую. Колеги, нам необхідно зараз визначитися з кількісним складом. На сто сімдесят осіб. Будь ласка, прошу. П'ять – це небагато? Три у нас компактний зал. Три достатньо? Так, Меркулова е, перша. Так. А? Алієв? Так.
Савченко.
Тёма, мы тебя пожалеем.
Роман Савченко.
Роман Савченко? А де він? Є? Роман є? Є, Роман бачу. Немає заперечень, Романе? Дякую. Колеги, можна ставити на голосування питання? Інших пропозицій немає? Ставлю на голосування питання про обрання е, лічильної комісії у складі е, трьох осіб і персональна. Меркулова Лариса, Алієв Гідаят і Роман Савченко. Санченко, я, я прошу вибачення, Санченко. Е, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую.
Ще одна пропозиція щодо е, голови лічиль- е, члена лічильної комісії.
А вони самі обирають.
Черезов. Черезов.
Колеги, колеги, дякую. Рішення конференції проголосовано. Е, обрано склад лічильної комісії у складі трьох осіб: Меркулова, Алієв та Савченко Роман. Колеги, для, е, будь ласка, прошу членів лічильної комісії е, приступити до виконання своїх обов'язків, відповідно обрати голову, секретаря лічильної комісії, протоколи. Є бланки. Ні, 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 бланки є, є. Так. Так, будь ласка. Так, лічі... будь ласка, бланки протоколів лічильної комісії стандартні. На. Колеги, нам необхідно обрати, нам необхідно обрати мандатну комісію е, конференції. Колеги, пропоную покласти обов'язки мандатної комісії конференції на е, членів реєстраційної групи адвокатів. Штепу, М'ялук. Хто у нас третій був у реєстраційній групі? Ні, ні, Когутенко. Делегати конференції. Немає заперечення? Відповідно, вони особисто знають, перевіряли документи, можуть перевірити наявність або відсутність повноважень щодо е, колег. Колеги, ставлю на голосування питання про обрання е, членами мандатної комісії конференції е, М'ялук, Когутенко та Штепу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Чи є проти? Чи є е, хто утримався? Дякую, немає. Немає таких. Прошу членів мандатної комісії приступити до виконання вла... до виконання обов'язків членів мандатної комісії. Колеги, нам необхідно нам необхідно встановити регламент роботи конференції. З цим у нас є певні труднощі, колеги. Тому що з питань, які внесені е, Радою адвокатів України до е, порядку денного конференції, е, у нас немає доповідачів відповідних від Національної асоціації, від організаційного комітету, хоча ми запрошували усіх до участі у роботі конференції, ви були присутні, ми просили зайти до зали. Е, тому е, давайте е, встановимо е, Встановимо наступний регламент. До п'ятнадцяти хвилин по усім питанням порядку денного для обговорення делегатами конференції. Добре? Виступ не більше двох хвилин. Немає заперечень? Немає? Дякую, колеги. Да, мандат. Еще раз?
Достатньо.